Колеги, вітаю! З вами DuxaUA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 4 Tiberian Twilight. Закінчили ми на тому, що в минулій серії ми розпочали повстання. Воно у нас вдалося, але чогось, блядь, по якійсь причині, як і завжди в цій грі, ми нічого не контролюємо. Ми просто течемо по річці з багном. Наш, якби, по геймплею, знову ж таки, наше повстання вдалося, але звідки взявся генерал, який прийшов на наш літак, судячи з усього, наш крейсер, захопив нас і взяв сержанта, нашу цю жіночку, яка дуже серйозна, така агресивна, взяв її, я так розумію, під варту. Всьо. Дивимося, що у нас далі. Друзі, дякую вам за неймовірну підтримку, за ваші коментарі. Гарна стратегія, яку ви порекомендували з інженерами. Піздець, як хорошо работає, блядь. Тримає нас на плаву. Ну, я так розумію, що ми теж під вартою, так?
Да, преступники арестованы и скоро будут наказаны.
А.
Кроме того, СКТ не только в полной безопасности, но и проходит последнюю фазу испытаний.
Сегодня мы получили шокирующую запись от анонимного источника, на которой доктора Паскаля убивает Гидеон. Доктор Паскаль был одним из 5 обладателей оптических имплантатов, подключенных к СКТ.
Це ми?
Еще трое обладателей имплантатов были убиты ранее карательными отрядами Гидеона.
А ми останні, я так розумію. А, ми, напевно, останні.
Вот этот.
Я так розумію, Кейн якось контролює верхівку GDI, судячи з усього.
Нет времени церемониться. Пошли. Держитесь. Важные люди хотят вас вытащить.
Я могу его остановить. Стой!
Пора привыкать. Как выберешься отсюда, начнется охота. Но это лучше, чем здесь умереть, где ты не существуешь.
Блядь, де вони це знімали, блядь? В підвалі піцерії?
Кейс. Свободны.
Вежа скринів, судячи з усього.
Джеймс сейчас в башне, но ей нужна помощь. Я устроил дырку в графике смены караулов. Никого не будет отсюда до дока 3Л. 10 минут у тебя есть. Но если поймают, выпутывайся сам. А теперь за дело.
ГСТ не сможет взлететь, пока не освободится платформа в центре GDI. Поэтому промежуток времени для вылета будет ограничен. Агент Дукуэт предоставил в наше распоряжение отряд верных пехотинцев GDI. Они помогут захватить ретранслятор, после чего можно будет развернуть краулер. Затем подготовьте войска к бою и уничтожьте источник силовых лучей, удерживающих ГСТ. Надо действовать быстро, командор, у нас мало времени.
Тобто ми в тюрязі. І ми якимось чином в тюрягу визвемо краулер, да? Оцю огромну залупу. І почнемо штампувати воїнів, да? Угу. ГСТ не зможе взлетіти, поки не вивільниться платформа в центрі GDI. Блядь, а як? Що таке? GDI це ж, ну, GDI, це ж, в принципі, оця вся когорта, блядь, людей. Що ж центр GDI, блядь? Агент Дукует, Супермакс. Знищити источник силових проміней в Супермаксі. Якому нахуй Супермакс, блядь? Містер Макс і місіс Кеті, блядь? Хто це, блядь, придумував? Ну це піздець. Захопіть ретранслятор, захопіть генератор силових лучей за допомогою інженерів. Бля, поїхали. Колеги, нам просто треба це пройти. Треба просто терпіти. А яким хуєм, до речі, наша оця чувіха, вона в вежі скрінів? Як, блядь? Вона ж під вартою була.
Ваше исчезновение очень скоро заметят. Вам нужна помощь, причем немедленно.
Ну да, а дві ці капсули, блядь, вони не помітили.
Пехота ожидает приказов. В атаку! Нравится, а? Проучим их! В атаку!
Так, мені треба, короче.
Просто царапина на броне.
Вижу цель.
Контакт с противником!
Ти інженер.
Дерьмо. Уже иду. Сейчас починим.
Они любят подраться.
Бля, а їбать вони хуярять
От меня вообще
Контакт с
насправді мене.
толк есть?
противником!
Наконец-то можно пострелять. Что-то нужно починить?
Нас прижали! Да здравствует ГДИ!
Да нас піздярять, йобнешся як.
Вперед!
Но сколько можно стрелять?
Им нас не остановить!
Наконец-то можно пострелять.
Контакт с противником!
От меня вообще толк
Не волнуйтесь, мы справимся.
Блять.
Контакт с противником!
В инженеров всегда стреляют.
Не волнуйтесь, мы справимся.
Но сколько можно стрелять?
Да здравствует ГДИ!
Наконец-то можно пострелять.
Проучим их!
Легко. Конечно, будет сделано.
Не волнуйтесь, мы
Быстрее стрелять не могу.
Блять, мінус один у мене.
справимся. Координаты получены.
Но сколько можно стрелять? Что-нибудь видно?
Кажется, я ранен!
От меня вообще толк есть?
Мені типа треба просто йти сюди, да?
Да здравствует ГДИ!
Но сколько можно стрелять?
Захват цели!
Я поняв.
Смотрю в оба. Приказ
Не
Походу, да.
ясен.
волнуйтесь, мы
Ну добре, ми
Дерьмо.
справимся.
все рівно армію перезберемо, так що треба просто їбануть усього
Контакт с противником!
Наконец-то можно пострелять.
мужичка.
Да здравствует ГДИ!
Все буде добре, напевно. Якщо я встигну захопити.
Но сколько можно стрелять?
А я, походу, не встигну. Треба було початково йти сюди. Я щось думав, що вони. Окей, давайте. Рехост, блядь, колеги, на каналі DuxaUA перший рехост з часів проходження початку цієї кампанії. Ніхуя собі.
Ніхуя собі. Ну я просто думав, що ми від усіх відіб'ємося. А ми не відбилися. Та я знаю, бля, дай я тебе скіпну.
Ваше исчезновение очень скоро заметят. Вам нужна помощь, причем немедленно.
Чел, тобі потрібна допомога, ти всій залупі, блядь, нахуя ти пішов працювати, ще й на другорядній ролі.
Все, что угодно, сэр.
Повір, блядь.
Это мой шанс.
У мене з башкою все нормально, блядь.
Координаты получены. Прикройте с фланга!
Опять целится в меня.
Чекайте, мені знову пізда, ні? Нема відчуття? Та-та-та-та-та-та.
Сейчас починим.
Нас прижали! Умри!
От меня вообще толк есть?
Не волнуйтесь, мы справимся.
Ну сколько можно стрелять?
Да здравствует ГДИ!
Быстрее стрелять не могу.
Блядь, ви ремонтуйте.
Не волнуйтесь, мы справимся. Они любят подраться. Возражений не имею.
Наконец-то можно пострелять.
Проучим их!
От меня вообще толк есть?
Не волнуйтесь, мы справимся.
Быстрее стрелять не могу.
Да здравствует ГДИ!
Бля, що ж так багато ворогів, чуєте?
Умри! Им нас не остановить! Контакт с противником!
Це піздець. О, все. Далі ми стратегію знаємо.
ГДИ удерживает ГСТ при помощи силовых лучей.
Я прям відразу б ці два інженера би робив.
Уничтожьте источник энергии и сможете взлететь.
Ні, тут треба відразу проти піхоти.
Получено новое задание.
Чекайте, а він проти легкої броні. Оце це легка броня?
Мне это не нравится. Центральное командование!
Напевно, да. А, треба ж розкластись.
Я за работой. Краулер на связи.
Инженер прибыл. Инженер прибыл.
Волк готов. Выдвигаемся.
От меня вообще толк есть?
Они хотят еще. Я под обстрелом.
Наче він його щось хуяре.
Двигаемся. Путь.
Хуй його знає. Так, давайте ще. Ну да, проти легкої броні. Напевно, все правильно.
В инженеров всегда стреляют.
Волк готов. Выдвигаемся.
Так, тут все хорошо, ну да, тут все хорошо, наче.
Не сладко им придется.
Бля, хоча цьому він майже нічого не робить. Захопіть генератори за допомогою інженерів.
Волк готов.
Стараюсь, как могу.
Подразделение атаковано.
Что-то нужно починить?
Ага, нам треба ще оцю рибу побудувати.
Захвачена постройка.
У нас ліміт 70, ви чуєте?
Я в деле.
Ви вахує?
Они знали, что их ждет.
Бо я вахує.
Проверка систем ЕВА!
Давайте швидко ще інженерів.
Просто делаю свою работу.
Так, давай тебе апнемо.
Они не отступают.
О, тебе апнемо. А, ні, оцього доапаємо вже.
Хорошо, я не успокоюсь, пока они живы.
Я что-нибудь пропустил?
Опа.
Отправим их на кладбище.
Ну что, идем?
Так, а ну-ка, рибка, пиздуй сюди.
Выдвигаемся! Здесь становится жарковато.
Ага, давайте оце роз'їбемо, я поняв.
Инженер прибыл. Уже иду. Так точно.
Время для когтя, детка!
Давайте оце роз'їбемо.
Инженер прибыл.
Здесь действительно весело.
Коготь є, да?
Сегодня я в ударе.
А, от він.
Понял?
А чого він сюди не стрибає? Він ж вміє стрибати.
Инженер прибыл.
Де він?
Подразделение атаковано.
Я весь горю. Отлично, отлично.
Инженер прибыл.
Він застряг.
Обнаружен противник.
Вот так.
А, він застряг.
Завожусь. Так точно, сэр.
А що ж, а ти не можеш реально перестрибнути?
Выдвигаемся. Понял.
Бля, слабкий ти.
Вместе мы сила.
Окей, давайте ще тоді цих когтей.
Получено новое особое задание.
Ну да, нормально.
Всегда готов.
Знищить парк техніки.
Титан готов.
Прийняли.
Они хотят еще.
Куда теперь? Какие будут приказы?
А, ну армія в мене нормальна буде. Ладно.
Волк прибыл. Волк прибыл.
Ага, тут же техніка пішла. Добре, що ми перекваліфікувались якраз ці титани. Погнали. Ну, у нас така армія безсмертна, я би і так назвав би.
Вот когда вернусь домой. Защита нападения.
Щоб і давав назву, блядь. 7 інженерів, да, чи скільки? 7 інженерів, це, мені здається, непогано.
Центральное командование.
Так, краулер взяли.
Папочка в деле.
Папочка в ділі. Я не знаю, з чим там папочка, но нехай.
Все готово. Защитный режим.
Краулер атакован.
Єдине, що вони стріляють, звісно, ледве-ледве.
Вместе мы сила.
Ледве-ледве, ледве-ледь.
Пушки должны крутиться.
Наконец-то можно пострелять.
Бля, ну мені здається, якщо чесно, що абузка тоді з цими, з таверами, вона все рівно сильніша, ніж навіть ці всі юніти.
Уже пора бы. Это остудит его пыл.
Блядь, треба було цих титанів качати, коротше, вони мощніші.
Идем и атакуем.
Хоча, може це, до речі, прокачка була? Хуй його знає. Так, добре, поїхали сюди.
Иду. Проверка систем ЕВА.
Наведем здесь порядок.
Все готово. Защитный режим.
Поїхали.
Разберусь с этим. Им меня не остановить.
Чекайте, а інженери теж, да, вміють літати?
Как скажете.
Обнаружен противник.
Сумно.
Порошок сотру.
Ясно.
А чого ти не стріляєш? Він ж має стріляти насправді. Він ж в минулій серії стріляв у мене.
Краулер атакован.
Чи це з прокачкою? А це з прокачкою, да, напевно? Ну да, напевно, без прокачки він, напевно, говно. Так, добре, йди сюди, рибка моя.
Подразделение атаковано.
У тебе є відповідальна задачка.
Сэр.
Я ж тут нічого не втрачу? Та ні, немає.
Это Коготь. Слышу вас хорошо.
Отлично.
Іди, значить, сюди. Бам. Іди сюди.
Отлично, отлично.
Повзи, шукай.
Обнаружен вражеский краулер.
Точность повышена. Какие дела?
Краулер атакован.
Хочешь?
Блять, ну фокусніся ж вже. Мої хороші. Ай, бля, рибка.
Может, пора отходить?
Пізда рибки. Тут краулер ще.
Я так, мусор убираю.
Ладно, будемо поступово все робити.
На землю их,
Давайте оцю хуйню знищить, блядь. Що ж вам це треба розповідати? По оцій в'їбіть хорошенько.
Так это они?
Є. Цю хуйню, блядь, уже з цієї сторони пішли.
Обнаружен вражеский краулер.
Ну, сука. Так, давайте одного інженера сюди.
Быстрее стрелять не могу.
Давайте ще тоді зробимо титана.
Захвачена постройка.
Мрут как мухи.
Порошок сотру. Да я тут не особо занят. Отлично. Наступают со всех сторон.
Увеличена дальнобойность.
Еще хочешь?
Увеличена скорострельность.
Ніхуя собі в'їбали там, чуєте? Давайте засейвимось, що то в'йобують, блядь. Прям пиздець.
Проверка систем ЕВА! На землю их, а потом ногами.
Дерьмо.
Вместе мы сила.
Инженер прибыл.
Да, здесь все становится серьезно. Да я тут не особо занят. За победу, детка!
Блядь, просто вони не добивають насправді.
Повеселимся!
Їм би трошечки би фокуснуть свій удар.
За победу, детка! Я в деле.
Було б легше, конечно.
Уже в пути. У них есть характер.
Скільки в мене інженерів?
От меня вообще толк есть?
4 залишилось.
Да, папочка в деле. Я в деле.
Що-то, блядь, воно так не відчувається.
Я так, мусор убираю.
Сука, в'їбали.
Что? Я так еще хочешь? Отлично. Они не отступают.
Инженер прибыл.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Неплохая идея. Путь. Да я тут не особо занят. На землю их, а потом ногами.
Необходимо больше очков
Инженер прибыл.
Да, папочка в деле.
командования.
Так, слухайте, ну тут наче вже трошки живе.
Мрут как мухи. Будет сделано. Иду.
Живе ця вся історія, блядь.
Так это они.
Фух.
Отлично.
Окей.
Делаю. Порошок сотру. Наступают со всех сторон.
Давайте, давайте.
Так это они.
Все, добиваємо і все.
Отлично.
Быстрее стрелять не могу.
Тут ще просто питання в тому,
Я не успокоюсь, пока они живы. Я так, мусор убираю.
основне, що мене отут єбе, блядь, оця вся залупа.
За победу, детка!
Якісь ці всі щити, блядь, залупіци, блядь. Просто зайобують мене.
Мрут как мухи. Не люблю, когда да я тут не особо занят.
Всю хуйню б мені дознищувати вже фінально.
На землю их, а потом ногами.
Давайте, давайте, хуярте. Все, нормально. Нормально.
От меня вообще толк есть?
Давайте інженера прокачаємо.
Кто со мной?
Нехай хілить швидше.
Конечно, будет сделано.
Це ж хайп. Все, ура.
Порошок сотру. Да.
Пішліть.
Я так, мусор убираю. Ломайте их. Здесь все становится серьезно.
Давайте цього прокачаємо мужика.
Отлично.
Щоб у нього друга пушка з'явилась.
Конечно. Разберусь с этим.
Все, давайте плюс левел йому, все, друга пушка, хорошо.
Не стой у меня на пути. Лучшая защита нападения. Да я тут не особо занят.
Ще плюс 2 левела.
Как скажете. Победа будет за нами.
Заєбісь.
Да. Папочка в деле.
Все, вже починаємо на прокачки, починаємо його їбать потроху.
Повеселимся. За победу, детка.
Бля, ну він цих дефельних турелей набудував, сука.
Порошок сотру. Краулер на связи. Да я тут не особо занят.
Йобана ти муха.
Победа будет за нами. Как мухи. Да.
Не, набудував він їх, дай Боже.
Я так, мусор убираю.
Він їх якось швидко будує, конечно, падла, блядь.
На землю их, а потом ногами.
Давайте оце заберемо поки.
Разберусь с этим. Да я тут не особо занят.
Це і другу пушку.
Выдвигаюсь.
Хорошо.
Ну, я безсмертний, як мінімум.
Отлично.
Давайте по краулеру, а в'єбем все-таки, блядь, закінчимо з цією хуйньою, блядь. Все. І зараз ретранслятор заберемо в нього. Все, слава Богу.
Враг потерял краулер.
Отлично.
Все, йдемо тільки
Победа будет за нами.
На землю их, а потом ногами.
захоплювати відразу.
Так это они.
Все готово.
Все, йди захоплюй.
Защитный режим. Вместе мы сила.
Откуда они тут?
Все, заєбісь. Цю зону маємо захопити. Ура, блядь.
Я так, мусор убираю.
Краулер на связи. Да.
Приготовились!
Лучшая защита нападения.
Мрут как мухи.
Бля, я, на жаль, схавав хуйню цю.
Ломайте их!
Ну, добре.
На землю их, а потом ногами.
Краулер атакован.
Эти кретины мне не помешают.
Все готово. Защитный режим.
Что?
Так, є.
Еще хочешь?
Подразделение атаковано.
Треба тут левелації похавати.
Победа будет за нами.
Да, папочка в
Захвачена
По-любому.
деле.
постройка.
Блядь.
Обнаружен
Все готово.
Повеселимся.
противник.
Так это они.
Защитный режим.
А це що за хуйня, блядь, поприходили.
Отлично. Да я тут не особо занят.
Дуріки, блядь.
Нужно
Це хто? Це
Отлично.
сходить.
кулеметчик, це
Вперед.
На землю их,
снайпер у мене.
Вижу цель.
а потом ногами.
Давайте без шума.
Нахуя мені снайпер?
Что?
Ну добре, пусть буде.
Еще хочешь?
Вместе мы сила.
Я так, мусор убираю.
Так, все, це все є.
Повеселимся. Они будут плакать.
Проверка систем ЕВА.
Фу.
Сейчас все починим. Внимание. Что такое?
Тут же, блядь, він же прокачаний був.
Двигаемся. О, да.
Окей, поїхали
Будет сделано.
Хорошо на свежем воздухе.
швиденько тоді. Ти сюди йди.
Наведем здесь порядок.
Скажите, когда понадоблюсь.
Ти йди ось сюди збігай.
Смотрю в оба.
Все.
Нужно опасаться невидимых.
Бля, те ж не їбане оця залупа, правда?
Обнаружен противник.
Быстрее стрелять не могу.
Подразделение атаковано.
Звідки тут нодівці?
Кому-то будет больно.
Бля.
Конечно. Им меня не остановить.
Окей.
Нам доступны технологии второго уровня.
Прокачка є.
Все готово.
О, МСЦ
Наведем
Защитный режим.
нарешті.
здесь порядок.
Проверка систем ЕВА.
Нарешті МСЦ в мене навчився атакувати.
Отправьте меня в бой. Делаю. Будет сделано.
Так, ідемо сюди. А ну від'їбались нахуй.
Они думали, мы безоружны? Они будут плакать.
Так, в'їбали їм. Хорошо.
Уже пора бы.
Поїхали верхню частину відвоювати.
Краулер атакован.
Инженер прибыл.
Да, папочка в деле.
Обнаружен вражеский краулер.
Победа будет за нами.
Обнаружен противник.
Кому-то будет больно.
Де краулер?
Размозжим пару черепов.
Ага, ну логічно. Ну давайте.
Это остудит его пыл.
Лучшая защита нападения.
Давайте краулер захоплювати.
Мрут как мухи. Ломайте их. На землю, а потом ногами. Здесь все становится серьезно.
Тут головне зараз цей натиск пережить, блядь, перший.
Мрут как мухи.
Як тільки ми його переживемо, пиздаємо.
Папочка в деле.
Все, блядь.
Краулер атакован.
Єбать, як на яйцях я зараз запаркуюсь тут. Та ви що, боже, які яйця у цього, блядь, Андрей Джанчика, блядь, дюхи у цього. Поїхали. Так, давайте візьмемо цю всю хуйню, давайте піхоту повбиваємо йому. Все, а техніка нехай фокусить краулер. Бля, ні, не так, мені треба ось так зробити. Це інженери нехай просто хоч щось роблять.
Это мусор, а не броня.
Все, а це все фокусить тих, проти кого вони найсильніше. Да, все, і таким чином зараз краулер роз'їбемо.
Краулер атакован.
Все, ахуєнно виходить.
Враг потерял краулер.
Блять, хорошо, як же добре вийшло. Боже, храни, блять, Україну. Добре, супер.
Скажите, когда понадоблюсь.
Інженерчики нехай качаються собі.
Краулер останется цел! Да!
Краулер залишиться цілий. Короче, я розумію вже, що відбувається. Дивіться, мені подобається ця гра в той момент, коли я отримую цю прокачку. О, до речі.
Установлена композитная броня.
Коли я отримую цю прокачку і коли я починаю їбать.
Резонансный усилитель готов. Готов шквал ракет. Стараюсь, как могу.
Краулер атакован.
Ось так, як зараз.
Захвачена постройка.
Папочка в деле! Нас атакуют!
Подразделение атаковано.
Да я тут не особо занят. Краулер в бою! Я так, мусор Не нужно спешки.
Они думали, мы безоружны? Контакт с противником!
Пиздец.
Здесь все становится серьезно.
Наше терпение приносит плоды!
Кому-то будет больно.
Победа будет за нами!
Пиздец. А нахуя я їх так довго прокачував?
Инженер прибыл.
Мы успеем. Они будут
Краулер атакован.
Блять, а це нормально?
Инженер прибыл.
С ним проблем не будет.
Так точно. Снайпер уже в пути. Инженер прибыл.
Блять, вони просто в'їбали по моїм юнітам, чуєте?
Обнаружен противник.
Инженер прибыл.
З ніхуя.
Быстрее стрелять не могу. Уже иду.
Це пиздец, сука.
Сейчас починим. Инженер прибыл.
Крутиться!
Сколько можно стрелять?
Краулер атакован.
Блять, це пиздец. Скільки в мене інженерів? 4? 5 уже. Єбануться, ну я хоча б захопив.
Подразделение атаковано.
Блять, тупо зачавив, нормально? Тупо зачавив. Пиздец.
Да я тут не особо занят.
Ні, я вахую.
Обнаружен противник.
Це дуже негарно.
Выдвигаюсь.
Как скажете.
Выдвигаюсь.
Иду.
Повеселимся.
Инженер прибыл.
Ой, блядь, все, інженерів досить. Я отак зроблю. А, у мене є тепер оці юніти. Давайте оцього зробимо. А що він робить? Середня авіація, середня техніки. Ні, похуй на нього. Ще одного титана зробимо.
Наведем здесь порядок.
Ладно, трошки їх прокачали, жить можна.
Сделаем это.
Але, блядь, це піздець як сумно було.
Обнаружен вражеский краулер. Обнаружен противник.
Я их раздавлю.
Нам все рівно зараз в іншу частину мапи йти. А, я щас тут.
Титан готов.
Ой, так я цього теж до фула докачаю.
Я в деле.
Ага, не докачаю я до фула його.
Титан готов.
Це пішли звідси, зйобаємо.
О, да. План.
Чуєте, я не можу цей підібрати нормально.
Центральное командование.
Ой, блядь, лежить, блядь, золото.
Папочка в деле.
Не дать, не взять, блядь.
Я их раздавлю.
Давайте зйобуватися.
Конечно.
Друзі, ми зйобуємось.
Отправьте меня в бой.
Пішліть, нам в іншу частину мапи вообще пиздувати.
За победу, детка! Не стой у меня на пути.
Не, ну, блядь, те, що мені почавило так дохуя, це сумно.
Приготовились. У кого-то проблемы?
А що, інженери, блядь, попрацюємо чи будемо їблувати, блядь?
Обнаружен вражеский краулер.
Дякую.
Вместе мы сила.
Пішліть. А який, кстати, у них pathfinding? Це просто піздець. Це як вони ходять по мапі.
На землю их, а потом ногами.
Краулер атакован.
Я їх рота їбав. Насправді на цьому атакувальному краулері дуже важливо цей другий tier, щоб краулер почав атакувати.
Выдвигаюсь. Отлично. Да я тут не особо занят.
Це прям критично насправді. Бо коли в тебе 3000 хп залупа ще й вміє стріляти, ну, це зовсім інакший геймплей. І на те, що в мене армія насправді не помирає, це теж піздець як сильно. Ну все, в мене юніти не можуть померти. У мене йде перехіл конкретний.
Краулер атакован.
Всі ще апгрейдаються, та.
О да! Отправьте меня в бой!
Пішліть.
Пусть подавятся!
Краулер цей стріляє.
О да! Будет сделано!
Давайте допку виконаємо. Склад техніки
Центральное
Обнаружен
знищимо.
командование!
противник.
Що тут багато всього буде?
Каков план? Эти кретины мне не помешают.
Я ж догадую, що тут ще місії не кінець, насправді. Тут ще треба буде поїбатися з чимось.
Мрут как мухи. Краулер в бою!
Мені цікаво, а як мій краулер стріляє?
Ага, мусор убираю.
Проти техніки чи проти піхоти? От які в нього тички?
Им меня не остановить.
Бо я поки не зрозумів.
В деле. За победу, детка! Наше терпение приносит плоды!
Ні, ну він наче нормально піхоту зносить.
Ясно!
Хуй його знає.
Мрут как мухи.
Так, давай захаваєш.
Краулер атакован.
Ой, ти давай захаваєш.
Да я тут не особо занят. Каков план?
Все, ти захавав.
Мы загнали их в угол.
Ти захавав.
Повеселимся!
Заєбісь.
Цел! Выдвигаюсь.
Йдемо.
На землю их, а потом ногами.
Все, знищуйте.
За победу, детка!
Знищуйте цю всю техніку.
Мрут как мухи.
Вона типа АФК, да? А, ну вона пробуджується, коли ми починаємо атакувати. Ну, все логічно.
На землю их, а потом ногами.
Все логічно.
Так это они.
В скобках не.
А папочка в деле. Ломайте их.
Въебить, блядь, ну що ж ви, сука, телитесь? Не слухайте, краулер вообще нормально в'їбоше, блядь. Він тупо 200 хп з однієї тички виносить.
Да я тут не особо занят.
Все, нам те, що залишилось, це захопити останній цей лючок. Це не виглядає як щось надто складне.
Что?
О, іди, захавай.
Еще хочешь?
Особое задание выполнено.
Та ти шо?
Отправьте меня в бой. Кому-то будет больно.
Блять, сука, їбать, який ти жадний.
Что такое?
Победа будет за нами.
Титан готов.
Жадібний, просто жадібний.
Не стой у меня на пути.
Поїхали сюди.
Обнаружен противник.
О.
Разберусь с этим.
Ну, блядь, попробуйте захуярить інженерів.
Вместе мы сила.
Да я тут не особо занят.
Залупку почухайте, а, інженерам похуй.
В инженеров всегда стреляют.
Боже, як, конечно, інженерам інколи похуй.
Наше терпение приносит плоды.
На землю их, а потом ногами.
Ні, ну коли їм не похуй, то
Держим позицию!
тут інший геймплей, коли їм не похуй. Я не розумію, а я якось її встигаю знищити
Победа будет за нами.
Наведем здесь порядок.
до того, як вона розгорнеться, я так розумію.
Кому-то будет больно.
Блін, який, конечно, цей титан лисий без оцієї допочки, без оцієї прокачки.
Будет сделано. Я их раздавлю. Отправьте меня в бой.
Це вообще
Титан готов.
Лучшая защита нападения.
різні юніти.
Наведем здесь порядок. Каков план?
Блін, ну там, да, коротше, на третьому рівні я ще додатково МСТ прокачую, але мені тут достатньо цих кристалів не залишили.
Все готово. Защитный режим.
Подразделение атаковано.
Хоча тут був, я проїбав, тут був, а тут два було.
Краулер атакован.
Так просто нас не возьмешь.
А, я все попройобував. Ну, я з поскладненнями грав.
Они думали, мы безоружны.
Що ж зробити?
Сделаем это.
А що це?
Обнаружен противник.
Наведем здесь порядок.
Повстанці, ми нод допомагаємо. Ну, добре.
Я готов. Будет сделано.
Поїхали.
Выдвигаюсь.
Ні, не пройдеш ти, да?
Иду.
Сделаем это.
Быстрее стрелять не могу.
Давай, ти пройдеш. Давайте засейвимось. Мало ли зараз буде подстава.
Да я тут не особо занят.
Захвачена постройка.
Та є.
Задание выполнено.
Хороший маршрут.
Все.
Подразделение атаковано.
Чи не все?
ГСТ к взлету готов.
Ну все, наш корабль.
Теперь быстро в башню, пока еще не поздно.
Угу. Прийнято. Ну, ми ще одну серію витратили на те, щоб просто хуйньою пострадати. Ми вже дві місії врятуємо цей ГСТ. Перша місія — це коли нас підбили на ньому, і ми витратили серію на те, щоб його знову підняти в повітря. Другу серію ми зараз просто з тюряги зйобувались і це ГСТ піднімали. Ну-ка, блядь. Я не знаю, просто навіть цей геймплей, дивіться, те, що може здається, що я перестав горіть, ну, по-перше, я вже звик до цього, да? Ми навіть... От людський організм — це щось дивовижне. Бо ось по життю зрозумійте, ми ж завжди пристосовуємось до лайна, насправді. І до хорошого в тому числі, і до лайна. Першу серію я поскиглив, другу, третю, четверту, п'яту. У мене скільки можна скиглить? Від мого скиглення нічого не змінюється. Ця гра краще не стане. Вона не хороша, вона не прикольна, в ній нема глибокого сенсу, в неї насована метапрогресія. Тобто піти в неї грати без прокачки, це вообще піздець. От у мене вже 17 рівень скоро буде, у мене купа юнітів, а ви будете грати, якщо що, з зеленими юнітами, у вас буде тупо перший рівень прокачки. Навіщо в неї грати? Вообще не грайте в це говно. Це я вже все, я агнець, я, розумієте, я маю. Це мій шлях, ви в це не грайте. О, того я не горю не того, що мені подобається.
Скоріше, бо я звик. І в рамках того, які, особливо перші три цих навчальних місій, які мені пропонувала гра, в рамках тих місій, ця Absolute Cinema. Просто ахуєнна місія, блядь. Розробники, спасибо, що ви зробили таку гру. Боже, нехай вас хранить королева, просто я в кайфах. Ви просто зробили ще одну місію, де я хуйньою страждаю 20 хвилин. А друзі, вам я дякую за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.